Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила, і ніхто опиратися Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і Тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти Тебе людина? Преклони, Господи, вухо Твоє і почуй. Споглянь очима Твоїми і побачиш злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один Бог милостивий і сильний, і можеш позбавити нас від рук їхніх. Ти зберіг раба Твого Давида від руки сильного, вкотре показавши, що сила Твоя в немочі звершується, і прийняв журбу серця Езекії, подавши йому продовження років життя. Подай же мир і спокій боголюбивому народові Твоєму, і не віддай нас за гріхи наші, бо пам'ятаємо слова Спасителя, єдинородного Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа. Всі, хто взяв меч, від меча загинуть. Тож не на зброю нашу, а лише на Тебе надію покладаємо, силу Твою віддаючи. Ти твориш чудеса, від Тебе перемога і поразка. Даруй Україні нашій мир, глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи, і усе благе на користь душевну і тілесну подаючи, бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому.